Про планові відключення у місті, які ймовірно будуть. Ось таке заявив уже секретар постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства Тарас Криворучко. І за його словами, попри активні ремонти електромереж, з приходом холодів навантаження на мережу лише зростатиме. Тому чим довше стовпчики термометрів показуватимуть нижче 10 градусів морозу, тим більше ймовірність введення графіків відключення світла. До цього жителям Києва треба бути готовими, а саме приготувати портативні зарядні пристрої, туристичні газові плитки та ліхтарики. Звичайно, у столиці, як і минулого року, будуть розгорнуті пункти обігріву. Про це теж додав Криворучко. А я хочу вас при нагоді запитати, чи ви ще далеко не заховали свої генератори, зарядні станції, усе, чим ви минулої зими, можливо, запасалися для того, аби пережити ймовірні блекаути, свічки, можливо, вже поповнюєте запаси, можливо, ви купували їх раніше.